У вас теж бували періоди в житті, коли ви взимку вдівалися як бомж, але при тому вам було тепло, або ви виглядали надзвичайно красиво, стильно, молодіжно, але при тому мерзли як остання собака якась під плотом. Особисто у мене були і такі, і такі періоди, і нарешті я навчилася комбінувати тепло і красу. Давайте подивимося, як я це роблю. Мене звуть Таня, і в цьому відео ми будемо дивитися, як класно і правильно нашаровувати різні елементи одягу в одному образі, для того, щоб він виглядав стильним, класним, але так само при тому вам було дуже тепло. І так, перше, що вам скаже будь-який фешн-блогер або, не знаю, стиліст, це те, що потрібно запастися термобілизною. Але що таке та термобілизна? Хіба обов'язково купляти якусь спеціальну термобілизну, е, в, не знаю, в мегадорогих брендах, чи можна просто замовити в інстаграмчику, чи можна по старинці вдіти просто теплі колготи студентки і буде той самий ефект? Насправді різниця між ними є, і їх треба підбирати до того, наскільки холодно в вашому регіоні і наскільки ви, в принципі, змерзлюх. Ем, там можна вибирати якісь натуральні тканини чи синтетичні тканини. Синтетичні будуть швидше висихати. Е, натуральні, звичайно, що якщо ви десь там трошечки спотієте, воно буде все мокре і вам буде дуже неприємно, хоча, типу, вони теж гріють. Коротше, тут кожен має собі підбирати під себе. Мені, якщо чесно, поки підходить е, метод старих колготочок стоденок. Е, в них мені максимально зручно, а як основний шар зверху я беру завжди якийсь такий лонгслів. Простий, звичайний котоновий, мені абсолютно в ньому нормально. Раніше я використовувала футболки під светри, але з часом, коли в мене з'явилося дуже багато е, реально таких шерстяних светрів, які не завжди бувають, знаєте, як то кажуть, найприємнішими до тіла, а можуть так добренько покусувати. Тоді з того моменту от я е, люблю більше щось з довгим рукавом, щоб воно мінімально торкалося мого тіла. Є ще тільки проблемка в цій зоні декольте і шиї, тому що в мене є багато светрів, які йдуть під шийку, і вони мене можуть прямо тут кусати. Ну, тоді треба брати гольф, як ви розумієте. Нема нічого нового, все давно вже за нас придумали наші батьки, колись всі так ходили і вдівали не по одній парі колготок, як то кажуть. Є в тому сенс, скажу я вам, є в тому, тому що е, в залежності від того, скільки шарів ви одягнете на себе, тим тепліше вам буде. Головне, щоб кожен наступний шар був чуть-чуть вільніший і залишалося це повітря таке між ними, і якраз воно вас і буде гріти. А якщо ви вдінете щось одне, але дуже навіть тепле, то воно не створить вам такого ефекту тепла, як кілька, наприклад, шарів. Чого я не переключила це світло, от село? З того виходить, що нашарування то є наше все, воно нам буде так і тепліше, і стильніше. Бомба, бомба поєднання. Давайте покажу вам свій перший лук. Ем, вже от підніжка, як то кажуть, в мене готова тут. Я одягаю... Опс.
Це не спідниця. <laughs> Це штани, блядь. Так, тепер все вірно. То мала бути спідниця. І так, я одягаю таку от прекрасну джинсову спідницю. Потім я одягаю, звичайно ж, свою джинсову сорочку. Так, тут я защипаю навіть до самого верху. І моєї, в принципі, кофточки, яка під низом, взагалі не видно. Тобто вона може бути будь-яка. Чорна, біла, синя, як то кажуть, сіро-буро-малінова, і все нормально буде. Вообще галіме слово, мені колись так говорили на танцях. Уявляєте, травма дитинства? Я прийшла на танці, всі там були е, в чорних бодіках, а мені мама купила такий прикольний, до речі, він на той момент був дуже класний, він був коричневий, в квіти. Він так мені подобався, я в ньому стояла, а до мене прийшла е, та вчителька танців і сказала, що це ти в якомусь сіро-буро-маліновому. Мені так стало тоді невдобно, так стало незручно вообще. Я стояла, так мені було соромно і вже і танцювати не хотілося. Лишила я ті танці, коротше. Лишила і не травмувала свою психіку, і слава Богу. А далі я вдягаю ще третій слой, і це такий червоний светр. Тут, коротше, утеплення може бути ще для ніжок додаткове, бо я збираюся вдягати чоботи, тому можна одягнути ще додатково шкарпетки. В принципі, все рівно, які вони будуть, можуть бути навіть і рожеві, тому що їх не буде видно з-під моїх чоботів. Якщо збираєтеся десь в гостях роззуватися, то візьміть, може, теж ще одні чорні, або, або не знаю, бо вам так нормально, або можете їх зняти як верхній шар, і вам буде набагато тепліше. Я... О, я капуста зараз себе відчуваю трохи, якщо чесно. Оце тяжко взуватися, але нормально. Нормально, все зараз піде. О! Подивіться, як гарненько, нічого не видно. Чоботи вділа і прекрасно. О, образ вже вимальовується. Фух, я поки це... Поки я ці передівалки вам знімлю, знаєте, то треба молодшою було бути, щоб того знімати. Ем, так, тут моє пальто. Я вирішила, що з червоним кольором ми поєднаємо щось таке максимально протилежне. І це буде зелене пальто. Майже, майже готовий образ. Чого нам бракує? Правильно, аксесуарів. Я обрала такі мега яскраві і дуже помітні сережки від Бевзи. Е, люблю їх страшенно, але, якщо чесно, трошечки розчарувалась, бо вони мені трохи затерлися. Я не так часто їх ношу, але тут видно, що трошки постиралося. Ну, обідненько, хоча я їх дуже люблю, вони все рівно дуже класні, і е, я не жалію, що я їх купила навіть через, навіть попри те, що вони затерлися. Ну і що ми ще візьмемо? Давайте візьмемо ще теж таку сумочку.
І мій образ готовий. Так, я подивлюся хоча б на себе в зеркало, як воно вийшло. Хм. Ну що, на мою думку, вийшло досить таки цікаво. Головне, мені буде так дуже тепло. Е, можна навіть цілий день іти кудись гуляти. І якщо е, ще захотіти утеплити цей образ, то можна просто під низ одягнути не таку тоненьку кофточку, як я одягнула, а, наприклад, одну, і можна ще якусь е, шерсть меріноса якусь взяти. Тоді буде прям дуже тепло, і навіть би, ви, ну, я тоді точно не змерзну. Хоча мені, типу, і так нормально. А, ну і можна ще про шапку подумати, звичайно, щоб вушка не померзли, як то кажуть. Зараз мені якось так не хочеться тут додавати шапки, але як буде, то добре морози вдарять, треба буде вдіти шапку і не вимахуватись. Для наступного образу я змінила свою е, кофточку, яка буде під низом, того, що мені потрібно, щоб з неї трошечки виглядало це полосате. Е, але вона така собі досить не дуже тепла. Якщо би було ще дуже холодніше, то я б під неї ще вдягнула якусь облягаючу майку або якусь футболку, тому що вона тут така досить вільна і трошки не, не, досить, не зовсім попрасована. Але нічого, то ми закриємо на то очі і так не буде видно. Ми зараз закриємо то все. Я закрию то все просто светром. Для цього образу я обираю такі собі шерстяні штани. Вони тоненькі, в них можна ходити навіть влітку. Але за рахунок того, що вони шерстяні, і якщо під низом мати такі теплі колготи, то в них досить таки навіть тепло. Навіть і взимку, і коли хочеш. Взагалі ідеальні штани, якщо чесно, дуже прикольні. Мені дуже все подобається в них. Головне, що тут є такі перезащібочки. Якщо чуть-чуть поправитися, то нічого страшного. Можна в них все рівно влізти. <laughs> Це люди роблять з розумом, з розумом, як то кажуть. Що, вони теж в мене не попрасовані? Йопш твою. Я думаю, ви мені пробачите сьогодні. Ем, зверху одягаю ось такий шерстяний светр, який не зовсім скажу вам, що приємний такий до тіла. А він досить такий кусючий, зато він дуже теплий і дуже добре гріє. Так, мікрофон, ти тут посувайся. Якби не цей мікрофон, то воно б виглядало набагато гарніше, звичайно. Ну, але я хочу, щоб ви мене красиво чули. Тому ми пожертвуємо цією красою. Е, можна, коротше, не защіпати тут ці два гудзички. Воно коли трошечки розщіпнуто, то завжди виглядає чуть-чуть, е, я така стрункіша, як то кажуть. Візьму такі дуже дивні черевики з квадратними носиками. Е, знову ж таки, якщо дуже холодно, то можна взяти ще шкарпетки додатково.
Але мені так нормально. А, майже все готово. І зараз моя улюблена зимова річ — це оцей мега великий шоколадний пуховик. Я в ньому просто як плитка шоколаду. Якщо чесно, то він такий теплий, що під нього можна і не вдягати оце ото все. Можна йти просто в сукеночці і вдягнути зверху цей пуховик, і буде нормально. Але якщо ви хочете, щоб було прям ну дуже тепло, то от одягаємося щось таке, зверху пуховик, і я мріяла це зробити. Цілий попередній рік, цілу зиму я шукала сумку отакого кольору до цього пуховика і не могла її знайти. І влітку, в відпустці в Італії, в одному з аутлетів я знайшла цю прекрасну синю сумочку і подумала, о боже мій, вона буде підходити мені під той пуховик. Але, якщо чесно, від літа я ще її навіть не знімаю, я ношу її тупо кожен день, бо цей синій колір підходить не тільки до цього пуховика, а мені просто до всього. Ця сумка мені так подобається, що я просто її ношу з усім. Але подивіться, як вона ідеально підходить мені до цього пуховика. Вона робить такий акцент в образі, і така яскрава, і така прикольна, і... І я прямо просто кайфую, якщо чесно вам сказати. Ну, по правді кажучи, бракує мені тут ще шапки. В мене є зараз синя і коричнева, і чорна. Ви знаєте, я придумала щось прикольніше. Це знову шапка мого чоловіка, але я її деколи в нього краду. Я ж її йому і подарувала. Все, ідеальний образ. Тупо, тупо ідеальний. Я такий якийсь босяк, ніби і якесь класичне, і ніби щось трохи структури, і якийсь акцент є, і таке якесь безформене. Коротше, все мені дуже подобається. А вам як? Цей мега теплий образ. Ну скажіть, що цей пуховик просто офігенний. Ну скажіть мені, я знаю, я знаю, це просто був найкраща моя покупка. Це просто була моя найкраща покупка минулої зими. Реально найкраща. Для мого наступного образу я обрала такий... Ой, волосся. Для мого наступного образу я обрала такий е, мега теплий, але дуже тонесенький гольфик. Він насправді шерстяний, але зовсім не кусається взагалі. Він такий дуже приємний до тіла, ніжний, такий як хмаринка. Він мені дуже подобається. І має такий блідорожевий відтінок. Я не знаю, чи вам видно на відео, але він такий, ну, дуже прикольний. І зараз я цей образ буду складати з отакою блузою, не знаю, топом зверху, кофтою, як це то назвати. Воно насправді таке в сіточку і дуже тоненьке, тому, е, тому саме я обрала такий теплий низ під нього. Але коли це буде другий шар, воно все рівно буде трохи гріти, якщо чесно. Навіть попри те, що це дуже тоненька.
Навіть попри те, що це дуже тоненька кофта. Так. Ну і насправді цікаво виглядає це нашарування, коли тут такий комір, такий виріз, знизу там той гольфичок, поєднання кольорів, поєднання текстур, все відразу цікаво заграло. Мені капець подобається. Зараз я до цього підберу ще ем, ось такі шкіряні штани з таким, типа, зміїним, чи то крокодилячим принтом, хер його знає. Е, щось таке мега чорне. А буде прикольно. І так, найулюбленіші грубі черевики до того всього. Вони завжди всюди підійдуть. І в них завжди тепло, тому що в них товста підошва. І чим товстіша підошва, тим менше мерзнеш, бо якби далі від тої грішної землі ходиш, віддаляєш себе від неї. А верхнім шаром я візьму таку е, шубку з штучного хутра. Насправді, вона взагалі ніфіга не гріє. Не знаю, нахіра я її купила. Е, тому що вона, ну, її продуває вітер. І враховуючи район, в якому я живу, де постійно є вітер, бляха, в ній майже нереально ходити. Тому, щоб ходити в ній, треба під неї нормально вдіватися знизу. І якщо чесно, оці два шари, вони вже, в принципі, ізолюють мене трохи від того вітру. Е, тому можемо трохи помоднічати, як то кажуть. Ано, зараз ці шубки знову модні. Е, будь-які шубки модні, коротше. Хоча я не знаю, якщо чесно, хочу ці всі ресайкл, шуби натурального хутра тепер знову в моді, я чогось не можу на себе її вдіти. Хоча колись носила. Я не знаю, я не знаю, що це вже... Не можу я вже її вдягнути на себе. Щось воно мені не то виглядає, я вже краще візьму штучного хутра. Якось, навіть попри те, що розуміючи, що щось дуже давно вбите, факт того, що воно вбите, якось не можу я на себе його вдягнути. І маю до цього луку два таких собі аксесуари, а саме таку собі панамку, як відро, обожнюю її, якщо чесно, вона шерстяна і досить таки тепла. Попри те, що типу, тут воно все вільне, але зверху вона гріє і вітер не пропускає, і супер. І що це ти припилилася чи що? Господі. І оця моя червона сумка, <laughs> яку я, як ви бачите, щось давно не носила, бо постійно ходжу з тою синьою. Але до цього образу вона просто таки просилася. Оце червоне з коричневим, обожнюю це поєднання. А ще враховуючи, що тут є такий блідорожевий і цей сірий. Коротше, по кольорах мені все дуже сильно подобається і відчувається цей лук таки досить теплим. Хоча, ну давайте чесно сказати, якщо хочете зробити його дуже теплим, то під низ пасувало би вдіти ще якусь майку або ще якийсь лонгслів. Тоді буде взагалі нормально.
Або такі, таку з термобілизни топ, і буде взагалі тоді дуже тепло, і навіть попри те, що цю шубку буде продувати, буде, буде нормально. Коротше, якщо маєте якийсь не сильно теплий верхній одяг, то просто вдіньте багато шарів під низ, і щоб вони були теплі. І все, питання вирішено, можете ходити і моднічати. Вау-вау-вау! Ні, ну класний лук, скажіть, мені дуже подобається. До речі, я його склала якраз, е, коли скачала собі той додаток Get Wardrobe. І ці всі речі в мене вже були давним-давно в моєму гардеробі, але я чомусь не додумалася їх скомпонувати так в один лук, а тільки коли побачила всі дигітально, от тоді якось воно мені склалося. Бачите, як воно робить? Працює. Ну, дуже гарно. І з останнім луком я дуже сильно сумнівалася, що я вам хочу показати, бо я хотіла зробити його з своїм улюбленим пальтом від Mango, яке я ношу вже насправді кілька років. І воно настільки моє улюблене, що я вже з ним склала стільки класних луків, що і якби повторюватися не хотілося, і щось нове треба було придумати. Я щось довго сумнівалася. Але от чесно вам скажу, от прямо в останню хвилину я тільки що придумала е, лук, який я складу з цим пальтом. Е, воно таке, як пальто-халат, мега класичне, мега класне. Я розповідала про нього на своєму відео, де я говорила, що варто купити на Чорну п'ятницю, бо саме його я і купила на Чорну п'ятницю. І я така ним задоволена, що просто я не, не можу передати. І тут я придумала останній момент такий от собі цікавий лук з шортами. Мені не хотілося знімати цей гольф, якщо чесно вам тако <laughs> сказати. Просто вже мені надоїло то переодіватися. І я подумала так, що я можу скласти з цим гольфом? І тут мені прийшла геніальна ідея. Що зелене з рожевим дуже гарно поєднується. А в мене ще є така дуже прикольна безрукавка. Якщо чесно, то цей лук буде для мене прям сюрпризом. Я не знаю, як в кінцевому результаті він буде виглядати. Думаю, що гарно. Тут ми зробимо з вами такий лайф-експеримент. Вона, це, це взагалі-то зад. Це взагалі-то зад. Але ми можемо попробувати зробити її наперед, правда? Ну ладно, то, якщо чесно, трохи лажа вийшла. Я просто хотіла, не хотіла мікрофон знімати і подумала, що так піде. Але, ну, такое треба передіти. Так, поки в нас виходить щось отаке. Для цього нам потрібне ще взуття. І я маю такі прикольні чудо-боти. В них взагалі підошва мега-тракторна, якщо чесно. І в них дуже тепло, хоча вони без утеплювача там всередині. Вони мають тільки таку тонесеньку байку, але в них так тепло, що просто капець нозі завжди. Ну, фактично через той, е, таку дуже грубу підошву, і плюс нога там трохи вільно в мене так ходить в самому чоботі. Коли взуття дуже щільно прилягає до ноги, Тоді, е, тоді буде, точно будете змерзати. Це факт. тридцятилітня панянка вам поганого не порадить. Ну, що в нас тут виходить? Дивіться, нічого так, правда? Могло би бути краще, скажу вам чесно. Я та, оце так і думала, що останній е, образ буде трохи лажовий, бо я його прям складаю на самому ходу. Хоча, якщо накинути зверху пальто, як то кажуть, одягнемо шапочку кашемірову. Давайте будемо чесні, цей образ не один з моїх найкращих сьогодні. Е, але ця сумка його врятує, я думаю. Бо ця сумка рятує абсолютно все. Вона просто мега ідеальна. І цей її колір рятує абсолютно все. Якщо зав'язати, ті шорти, коротше, мені не дуже підходять. Там треба було замінити реально шорти і вдягнути щось інше. Але я щось в мене не вистачає зараз тої фантазії. Вечір пізно, на дворі, треба вже лягати спати, якби пізна година. Але я вам тут покажу всі образи, які я до цього робила з цим пальтом, і які вони були мега офігенні. І ви скажете мені, який вам найбільше сподобався. Бо пальто, скажіть, офігенне, правда? А загалом ось так я з вами поділилася тим, як я стильно і красиво нашаровую мега багато одягу на собі зимою, щоб не померзнути, щоб ніжки мої не померзли, ручки мої не померзли. Не забувайте про рукавиці, що звичайно. Е, я якось, е, враховуючи те, що я зараз сижу у тому всьому своєму бранні біля гарячої батареї, забула про це. Мені вже дуже стало спекотно і хочеться вже йти пити свій чай. Тому е, пишіть мені обов'язково якийсь коментар, чи вам сподобалися мої луки, чи не сподобались. Пишіть ваші секретики, як ви утеплюєтеся взимку. Е, можливо, я щось для себе теж візьму. Я дуже люблю обмінюватися з вами досвідом. Дякую, що дивились до цього моменту. Люблю, цілую вас. Па-па!